Доброго дня, громадяни України, доброго дня, жителі села Біловіж. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про Конституцію України, зокрема про розділ сто тринадцятий «Місцеве самоврядування». Я вибачаю за те, що вона в мене така пошматована. Бачите, я постійно з собою її ношу, вона мене під дощем намокла. Ну, це не має значення. Читаємо стаття сто сорок. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села чи добровільного об'єднання у сільську громаду жителів кількох сіл, селища та міста самостійно вирішувати питання місцевого значення в межах Конституції і законів України. Ну і так далі. <clears throat> Тобто, місцеве самоврядування є правом територіальної громади, жителів села. Тобто, розумієте, статус жителя є дуже особливим. Це такий, як статус судді, прокурора, людини, громадянина, ну і так далі, поліцейського. Тобто це суб'єкт права. Житель села – це є суб'єкт права. Тобто, бачите, читаємо далі. До складу сільської, селищної, міської обласної ради входять депутати, які обираються жителями села. Тобто, розумієте, депутатів можуть обирати лише жителі села. Не громадяни, а лише жителі села, розумієте? Тобто, а є якийсь документ, як ви вважаєте, який би підтверджував, хто є, а хто не є жителем села? Десь такий, ну, де такий документ можна знайти? Хто може його такий видати, щоб підтвердити посвідчення жителя села? Ви над цим задумувалися? Дуже цікаво. Тепер далі дивіться. Територіальні громади на основі загального рівного прямого виборчого права обираються шляхом таємного голосування відповідно сільського, селищного, міського голову, який очолює виконавчий орган влади та головує на її засіданнях. Строк повноважень сільського, селищного, міського голови, обраного на чергових виборах, становить п'ять років. Стаття сто сорок перша. Е, зараз є таке поняття, як староста, там старостинського округу і так далі. Бачите, в Конституції України не передбачено такої посади, як староста села там, чи старостинського округу, розумієте? Тобто нас, я б сказав би так, обманюють, говорять, розкажуть, що є така посадова особа. Далі, наступна стаття цікава, сто сорок друга. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме і нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сіл, селищ, міст, районів у містах, а також об'єкти їхньої спільної власності, що перебувають в управлінні районних і обласних рад. Тобто, виявляється, що у, о, в територіальної громади є власність. Розумієте? І ця власність називається власність територіальної громади. От е, теж цікаво, є якісь такі реєстри власності територіальних громад? Або де цей реєстр існує? От, е, що входить в об'єкти власності, до, до переліку власності територіальної громади?
Е, є ще такі, дивіться, тут така написано інша власність в територіальній громади. Територіальні громади сіл, селищ і міст можуть об'єднувати на договірних засадах об'єкти комунальної власності. Це вже, бачите, інший вид власності. Не власність територіальної громади, а якась комунальна власність, тобто власність якоїсь комуни. А також кошти, бюджетів і так далі. Ну і так далі. Тобто, дивіться, стаття сто сорок три. Територіальна громада, територіальні громади села, селища, міста беруть безпосередньо або через утворені ними органи місцевого самоврядування управляють майном, що є в комунальній власності, затверджують програми соціальної і так далі. Розумієте, тобто управляти майном територіальної громади можна безпосередньо і не через утворені органи місцевого самоврядування. Розумієте? Це дуже цікаво. От цікаво читати Конституцію, цікаво знати, цікаво встановлювати оці об'єкти. І хотілося б запитатися е, у наших жителів села, чи відомо їм те, що вони взагалі є жителями? І чим вони можуть підтвердити те, що вони є жителями? Розумієте? От дуже цікаво, наприклад, коли голосують на місцевих виборах, так, то приносять паспорт громадянина України. Але немає документа, який би встановлював, що ця людина є саме жителем цього населеного пункту, села, селища або міста. Розумієте чи ні? Наприклад, житель він встановлюється не по прописці чи не по місцю реєстрації фізичної особи, а по місцю фактичного проживання. І розумієте, підтверджувати, є чи не є людина жителем села, можуть лише інші люди, які біля нього проживають. Розумієте? Це дуже цікавий момент. Коментуйте, читайте закони, вивчайте їх. Я вас до цього закликаю. Коментуйте, будь ласка.